Це ж мій, да.
Хай воздуха хапане.
Ну,
Всім привіт! Ви на каналі Кльов на Поліссі. Давно не було відео. Сьогодні виїхали на рибалку. Взяли з собою спінінги на щуку і на мікроджиг на окуня попробувати. Довго відео не було, бо роботи вдома вистачає, займаємося теплицями. Плюс до цього ще основна робота є. І якось не вистачало часу виїхати. Коли був час, уже просто не було бажання їхати, бо уставши, де ще трошки проблеми зі здоров'ям, то не було бажання виїжджати. Сьогодні вирішили виїхати, так як трохи приболів, на роботу не можна. Вирішили виїхати попробувати половити якогось окуня щукою. Взяли з собою лодку, по два спінінга. Будемо пробувати в межирічці. Ми тут туди далі сиділи на плотву, на красноперку, на ляща. Туди трошки далі сиділи, ловили. Всім приємного перегляду. Перша покльовка окуня. Такий невеличкий, попався на вертушку.
Ну, це в траві стояв.
Угу.
В лілі упав. А, він в траві тут стояв.
Ну, такі лящі дохнуть. Фу, як він смердить. Прям под лодкою взяв.
Ганяй сам.
Гляньте, який окунчик. І завжди на цю вертушку <laughs> окунь бере. Де не ловили. Вертушечка двоєчка, вроді би мепс.
Зараз гляну. Мепс двоєчка, така в цяточку. З другої сторони серебриста. Чи бронза, щось таке. Медь більше. О, була, да?
Отмена.
<laughs> В воді покльовка.
Може й бути трава, не знаю.
Трава. Вітром здуває на дерева.
Оце і вігра кидає зверху летить на траву.
Mm. Є покльовка.
Це непогано.
Гарненький. Так за краєчок губи.
Угу.
Прям <laughs> туди ж кидав таки що, це прям під траву попав.
Я бачу. Що я стоїть?
Угу. Поки не виманиш. Опять бросив.
Угу.
Шлоп, шлоп.
Угу.
На серебристу.
Я красноперку не хоче брати.
Угу.
Тут камні знизу.
Це взять на мікроджиг тут пройтись.
Попробуй. Переставлять надо.
Да. Зараз ще хочу разок кинути під траву.
Зараз впремся тут траву да будеш подкидывать. Тут тоже лесков хватает, с ямы выходят туда.
Mm.
Цей перега кружок мой оборудование.
О, да гарно чуєш.
За край губи.
Угу.
Кофе снял.
Це по моїй?
Да. Не снял?
Да включено. Я в сторону дивився просто.
А.
Ну я не побачив це. Ну, я почув таке, дивлюсь, вроді там, де вертушка була. Інтересно, що тут таке було?
Може голуб якийсь, блядь, маленький не Ну тут на тому перекаті мене з роботи чувак з офісу брав.
Але щука, я думаю, добила би.
Може бути.
Це таке, якщо... О.
Непогано.
Дуже за краєчок. Ех ти, катушку покупав.
Я думав, що?
Ні. Так, давай таки. Без крючков воно є.
Ти тут зелений.
Гарний. Не зсередині десь взяв.
Там камни сбоку.
Такий окунець. Я лежу, поняв, за спини його тяну так. Понятно. Подождем.
Надо останавливаться.
Дуплетом було. Зараз.
Вот тебе что-то поставил. Он так трохи забрал. Если воблер сказал.
Був теж, поняв, вдвоїх зразу.
У мене він типу взяв, я не поняв, я думав трава. Він блискнув, дивлюсь, у тебе є. Краєчок. Да. Ух ти. Ти поняв. Це ж кидав туди таки, що до цього.
Да?
Да, я, наверное, раз за три туди провів.
Я жду, поки втоне.
Я поняв.
Є. От. Все знов. Сука. Сібався.
Вон. Бачу, як добив.
Не.
Я побачив, як добив.
Щоб не впав. Вітя, а, ти тянеш. З цими?
Ого.
Де воно йобне?
Аж за цими кущами. Аж бризги повилітали.
Не бачу.
Бач, добив ось просто боком.
Давай настанемо так, щоб позакидувати теж.
Ну, ну тут там промах, дивлюсь, блистить, блистить.
Да.
Тук пропало.
А йшов, да?
Він отсюда як ото вискочив, наверно.
Мо тут другий який? Да, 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 жди, поки втоне. Ну, може вже їбаш.
Ну, я не хочу. І удари були.
Да?
<laughs> І за куща не дало витягнути. Под лодкою пригає ось.
Тут довбаний комари.
Я не можу понять, чи там зацепить, чи то зразу удари, да.
Може така ось штука.
А?
Може така штука, оце мочалка ця.
А, може бути.
Вона м'яка, але на крючку б цеплялась. Там хоч не на берег.
Не, не, нормально. Штук три точно сюди витягнув.
Угу.
Ебать, под той камінь, да. Заебало нах.
Угу.
Прикол тянеш.
Заметив, тебе дубасило, поки, поки не розвернувся.
Не, там якийсь камінь лише.
Воно, да, да, видно біле.
Угу.
Поки не розвернули лодку. Собака сутула. Ось просто місце, там, де ми сиділи, ось на своїй, біля цього дерева кидали на дальняк. Там воно йде затон. Туди далі на дальняки сиділи і на удочки ловили. Просто все заросло до того, що не можу узнати місця.
Пробираємося назад. Ладно, тут глубже пошло вліво.
Давай. Давай.
Якась ветка йде в сторону.
Да, щука. Ну ти її витягнеш? Послав фрикціон. Зажми, да.
Хай воздуха хапане.
Ну, невеличка, але на мікроджиг. Стой, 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 акуратно. Вона там ледь держиться.
Да. Та нічого, сийде, так сийде.
Я мокрий.
Та подожди, хай побігає.
Ну, бігати. А тут таку я взяв вчора.
Да.
Дві, де.
Ага, за краєчок. Перша сьогодні. Ну що, результат улову. Ось трошки взяли щучка одна, трошки окуня. Окунь попадався гарний. Зараз. Ось такі окуня непогані. Всім дякую за перегляд. До нових відео.